Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу складання родоводів. Отже, запишіть мету роботи, закріпити знання про умовні позначення, які використовуються при складанні родоводів, навчитися складати родоводи за запропонованою легендою та на власний родовід. Для роботи вам потрібні будуть лінійка, олівець та інструктивна картка даного відеоуроку. Отже, починаємо складати родоводи. Першим завданням буде опрацювати символіку, яка використовується при складанні родоводів. Пам'ятайте, що пробанд – це особа, для якої складають родовід, а сибси – це діти одного покоління. Отже, власне, символіка, яка використовується. Особа чоловічої статі, особа жіночої статі, стать невідома, пробанд або чоловічої, або жіночої статі, досліджувана ознака, вона позначається зафарбованим значком. Гетерозиготний носій Х-щепленого гена, шлюб між чоловіком і жінкою, споріднений шлюб, шлюб без дітей і батьки і діти. Римськими ми показуємо генерації, арабськими цифрами можна показувати особи в межах однієї генерації, тобто брати і сестри. В даному випадку у нас є шлюб жінка і чоловік і двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Значок, який показує народження наявність прийомної дитини у сім'ї, народження монозиготних близнюків, народження дизиготних близнюків. Якщо народжена трійня, то відповідно додаємо ще один значок відповідної статі. Мертвонароджена особа, померлі нащадки, відомості сумнівні. Отже, завдання 2. Вам потрібно опрацювати методику аналізу родоводу. При аналізі родоводів враховують типи успадкування. Вони можуть бути аутосомно-домінантним, аутосомно-рецесивним, щепленим зі статтю та цитоплазматичним. Коротко про кожен тип успадкування. Аутосомно-домінантне успадкування буває у випадках, коли один із батьків носій ознаки, то ознака проявляється або у всіх його нащадків, якщо він є гомозиготним носієм, або у половини нащадків з однаковою частотою хлопчиків і дівчаток.
Аутосомне рецесивне успадкування ознака проявляється не в усіх поколіннях. У випадку, якщо один з батьків носій ознаки, то ознака або не проявляється у дітей, або проявляється в половини нащадків з однаковою частотою у хлопчиків і дівчаток. Ознака може проявитись у дітей навіть у випадку, якщо у батьків вона не проявлялася, але спостерігалася в попередніх поколіннях – бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. Успадкування, щеплене зі статтю, може бути трьох видів. При локалізації в Х-хромосомі Х-домінантне або Х-рецесивне. Х-домінантне ознака частіше буде спостерігатися в осіб жіночої статі, Х-рецесивне ознака буде частіше зустрічатися в осіб чоловічої статі. І якщо ознака ген локалізований в Y-хромосомі, то спостерігаємо Y-щеплене успадкування. Зустрічається дана ознака тільки в осіб чоловічої статі і передається по батьківській лінії, від батьків до синів, до внуків і так далі. Цитоплазматичне успадкування – це успадкування, ознака, при якому передається нащадкам від матері, проявляється з однаковою частотою і в хлопчиків, і в дівчаток. Завдання третє. Вам потрібно проаналізувати схему даного родоводу і визначити тип успадкування, чи належить дана ознака до спадкових захворювань. Досліджувана ознака, пам'ятаєте по символіці, це є кольорова фігура, яка означає певну стать. І завдання 4. Складіть схему родоводу за даним описом та проаналізуйте його. Дівчина-пробанд вийшла заміж за юнака-гемофіліка. У сім'ї дівчини не описано випадків захворювання на гемофілію. Її три сестри і брат здорові. У юнака батьки також здорові, але він має ще трьох братів, двоє з яких здорові, а один хворіє на гемофілію. У шлюбі дівчини-пробанда народилося три здорові дівчинки і два здорові хлопчики. І останнє завдання. Складіть власний родовід та проаналізуйте тип успадкування будь-якої обраної ознаки, наприклад, кольору волосся, кольору очей чи наявності веснівок. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.